Пані та панове, його величність Олександр І, звернення царя до народу з нагоди Різдвяних свят.
Напередодні Різдва у царському палаці відбувались пишні приготування. Та побожний цар вирішив святкувати зі своїм народом, побачити, як насправді живуть і святкують Різдво прості мешканці його імперії. От і спало на думку цареві піти до людей, вдягнувшись простолюдином, але так, щоб для усіх це залишилось таємницею. Незабаром, тихого морозного ранку, по вулиці невеличкого містечка бадьоро крокував ставний та гарний, проте бідно вдягнений чоловік. Він прямував до ринку. З цікавістю розглядав незнайомець зустрічних перехожих, але ніхто не звертав уваги на чужинця-бідняка.
Пиріжки, пиріжки, гарячі пиріжки, купуємо пиріжки, пиріжки.
Бублики, бублики, купуємо бублики. Гарненькі, кругленькі, а головне смачненькі.
Дівчата красуні, купуємо тканини. До різдвяних свят поший новий наряд.
З чим пиріжки, хазяєшка?
О, є з картоплею, є з повидлом, є з м'яском. Все в мене є. Будь ласочка, беріть.
Дайте мені, будь ласка, два з картоплею і один з повидлом.
Ти мені спочатку гроші покажи. Може, в тебе в кишенях вітер діє. Золота? Ох, і дивний же ж ти. І ціну не питаєш. Я ж можу тебе здурити. Та ні, я жінка чесна. Ось тобі пиріжки, а ось тобі решта.
А чи не могли б їх загорнути у чистий папір?
Ти? Люди добрі, подивіться на нього. Торба за плечима, а замахає, наче пан. Знаєш що? Забери свої гроші. Іди собі, не хочу з тобою нічого мати.
Дивись, куди сунеш, очі роззуй.
Ти що, чоловіче, Бога не боїшся? Спочатку штовхаєш людину, а потім ще й ображаєш.
Вельми дякую.
Ну, я бачу, ти добрий чоловіче.
Чи не дасте мені, пані, декілька монет за мою шапку?
Та й навіщо мені твоя шапка? І звідки я знаю, що вона твоя? Може, ти її вкрав? Іди собі, не заважай торгувати. Тканини, купуємо тканини.
Так проминув день. На вечір мороз посилився. Цар втомився і змерз. Він хотів подивитись, як живе його народ. Але Бог показав царю набагато більше. Тепер з ним відбувалось те, що з Христом ніхто не впізнав у Олександрі царя, так само, як в Ісусі Христі не впізнали Месію.
Іду, іду. Хто там? Чого тобі?
Я подорожую, будь ласка, дозвольте переночувати.
У нас немає місця.
Адже мені немає де переночувати. Дозвольте мені хоча б пересидіти у теплому куточку.
Дивись, який настирливий. Кажу тобі, в нас зупинився сам губернатор. Сказав, щоби була тиша, розумієш? Тиша. Будеш здіймати галас, зустрічатимеш Різдво в каталажці. Іди собі.
Хто це так гупає? Що сталося?
Будь ласка, пустіть переночувати, заради Бога.
Вибачте, це неможливо. Власник поїхав, наказав нікого не приймати. Забирайся геть, волоцюгу, а то псів на тебе спущу.
Хто там? Хто там? О!
Відчиніть, будь ласка, я подорожую і дуже стомився. Пустіть, Христа ради.
Вибачте, але в нас тут не притулок для бездомних. Пошукайте десь в іншому місці.
Колись Господу Ісусу теж не було місця, так само і мене не сприймає. І хоча я залишився без грошей, та міг би показати царського персня і оселитися краще в будинку цього міста. Та все ж вірю, що Господь направить мене до тих людей, які самі запропонують мені притулок. Господи, благослови мене в цьому.
Цар переходив від будинку до будинку, звертався про допомогу, але люди не відгукнулись на його потребу. Зрештою, він зупинився перед старим і бідним, проте акуратним будинком. Це був будинок вугільника Івана. Сусіди знали цю велику родину як привітну і доброзичливу.
Доброго вечора. Ви щось бажаєте?
І вам доброго вечора. Заради Бога, пустіть зігріти.
Батьку, тут дядя просить зігрітись.
Так,
Звичайно, хай проходить. Проходьте.
сідайте.
Тосю, зроби для нашого гостя чаю.
Люди ми не багаті, але голодними не залишимо.
Я дуже дякую. Я бачу, у цьому маленькому будинку живуть люди з великою душею.
Я Іван Вугільник. Це моя дружина Анастасія, це моя донька Оля і Тося, це моя наймолодша донька. А хто ти, любий друже? І як опинився в таку літу ніч на вулиці?
Олександр мене звати. У місті вашому я проїздом. Бував у багатьох містах. Бачив, як живуть люди і в багатстві, і в злиднях. Бачив справедливість, лукавство, горе і сльози. А найбільше мене хвилює те, що люди мають жорстокі серця і не мають жалю. А добрих людей потрібно довго шукати.
Бачу, чоловіче, тобі добре дісталося від людей. Та Бог добрий.
Ну ось, зігрівся, відпочив трохи, час іти.
Та ні, зачекайте, ну куди ж ви підете? В таку люту ніч заблудитесь, замерзнете. Ви краще сідайте. Ось Тося уже й грибну юшку приготувала, повечеряєте з нами.
Я щиро вам вдячний. А ви що, Різдво не святкуєте? Щось ялинки не видно, і подарунків немає.
Різдво то ми святкуємо. Та за ялинку лісникові потрібно. Та дякувати Богові.
На ялинку у нас грошей немає, але нам і без неї святкувати радісно.
А нам мама теплі панчохи зв'язала і рукавички.
А це нам мама на Різдво обіцяла подарувати братику чи сестричку.
А мені найбільше подобається, як наш тато на Різдво розказує нам різдвяну історію. А ви теж знаєте цю історію?
А ви знаєте, що таке Різдво?
О, Різдво найбільше свято на планеті. Без Різдва б не було б в світі справжньої любові. Без Різдва б не було б прощення людям гріхів на Голгофі. Без Різдва ми б не зрозуміли, що Бог є наш люблячий батько. Чи ви не знаєте про це?
Ні, не знаємо. А звідки ти про це знаєш?
Це записано в Божій книзі, Біблії.
А ви грамотний і читати вмієте, а ми неграмотні. І ніколи такої книги в руках не тримали.
Дядя, прочитайте нам, будь ласка, про Різдво.
Так, будь ласка, прочитайте. Це був би найкращий подарунок нам на Різдво.
Різдво Ісуса було так.
Гість закінчив читати, і у кімнаті настала тиша. Усі ще знаходились під впливом почутого.
Ми його прийняли у своєму будиночку, поклали тісно пічку. Там дуже тепло.
Так як ви зараз мене прийняли.
Як добре, що бідні пастухи першими змогли побачити святе немовля. Мабуть, Ісус більше любить бідних.
Ісус народився в бідності, щоб всі, і багаті, і бідні, могли прийти до Нього. Він і зараз слухає серце кожної людини. А чи знайде там місце для себе?
Як добре, що ви постукали в наші двері. Ми вам дуже вдячні.
Дякуємо. Ну, ось і все. Пора відпочивати і набратися сил, адже ж завтра Різдво.
Невдовзі уся родина вугільника міцно спала. Ця ніч була особливо холодною, та в домі Івана було тепло і затишно. Подорожній щиро дякував Богові за нічліг в цьому домі, а господар цієї ночі мав ще одну причину дякувати Богові. Він дякував за те, що Бог цієї різдвяної ночі подарував йому синочка. Дітям теж було вже не до сну. Їм хотілося подивитись на свого крихітного братика.
Дорогий друже, благословіть, будь ласка, мого сина. Я назву його на вашу честь Олександром.
Чим я заслужив такої честі благословити вашу дитину? Я ж звичайна людина, нічим не краща за інших.
Ви той чоловік, який любить Бога і боїться Його. Я хотів би, щоб мій син був похожий на вас. Благословіть, будь ласка.
І цар у гарячій молитві просив благословення у Господа на цю дитину. Потім він віддав малюка і щиро подякував сім'ї за гостинність.
Я щиро вам вдячний за вашу любов і тепло, з яким ви зігріли, нагодували і дали нічліг. Я вашої доброти ніколи не забуду. А дасть Бог, ми з вами ще побачимо.
Ось, візьміть, будь ласка, ще гостинець на дорогу. Щасливої вам дороги.
До побачення.
До побачення.
Пройшло кілька років. В містечку мало що змінилось. Знову те саме. Ринкова площа гуде від метушні, адже всі готуються до Різдва.
Тканини, гарні та модні, привезені здалеку, купуємо тканини.
Ось цю тканину.
О, пані, це дуже добрий вибір. Ви таки маєте смак. З неї вийде чудова сукня. Ще й на шалик залишиться. Беріть, не пошкодуєте.
Я її купую. Загорніть, будь ласка. О, і, мабуть, оцей капелюх ще. Що сталося? Чому б'ють дзвони? Пожежа? Пожежа.
Пані та панове, у місто їде імператор. Готуйтесь до зустрічі його величності.
Ніколи не чула, щоб в нас були такі високоповажні гості. Та що у нашому містечку може знадобитися самому цареві? Може, щасливчику він
Дорогу! Розступіться! Дорогу! Розступіться! Дозвольте пройти його величності царю! Дорогу! Розступіться! Дозвольте пройти його величності царю! Дорогу! Розступіться! Дозвольте пройти його величності царю!
Ну, вітаю тебе, Іван. До тебе я прийшов. Чи впізнаєш ти мене?
А як же ж вас не впізнати? То ви ж наш цар, годувальник.
Згадай, як я прийшов, і ти прийняв мене в свій дім.
Ви до мене? Царю, пробачте, може, завинив перед вами чимось.
Згадай, як ти прийняв у свій дім змерзлого та стомленого незнайомця на святвечір. Обігрів, нагодував і дав нічліг. Тепер згадуєш?
То виходить, той бідний чоловік і ви, наш цар, та сама людина? А ви знаєте, ви в нас книгу свою забули. І мої доньки читати навчилися. І ви знаєте, після вашого приходу в моїй сім'ї багато що змінилося. Дякувати Богові і вам.
Ти виявив до мене Божу любов. А тепер я приїхав, щоб потурбуватися про твою родину. Ти просив мене благословити сина. Підійди до мене, Олександр Іванович. Малий. Ну що, народ? А ви не впізнали свого царя? Засуєтилися? Багаті наряди побачили? Я був подорожній. І ніхто, ні один мене на поріг не пустив. Куска хліба не дав. Обікрали. Та й хотіли на мене всі спустити. Я, будучи царем, хотів побачити, як насправді Різдво святкує мій народ. Свято люди святкують, але для свого владики місця в серцях не знаходять.
Як написано в Святому Письмі? Прийшов до своїх, а свої відкинули його. Тож приймемо його в своє серце, а тим, що його прийняли, їм владу даю дітьми Божими стати.
Дорогий друже, і в наш час люди святкують Різдво по-різному. І за багатством приготувань і пишності гостини не мають ні часу, ні бажання віддати належну шану Божому Сину. І сьогодні для Ісуса немає місця ні в серцях, ні в думках багатьох людей. Бо люди насправді не сприймають Його як царя і володаря світу, як ці історії з незнайомцем. І якщо зараз твоє серце тріпотить через те, що для тебе Ісус – це просто незнайомець, ти можеш зараз же змінити своє ставлення до Нього, визнати Його своїм Спасителем. Прийди до Нього, розкаявшись у своїх гріхах і невір'ї, попроси про прощення гріхів, і Він увійде в твоє серце, зробивши своєю дитиною, наповнивши його своїм небесним даром, як шанував цар Олександр свого названого сина. Амінь.